Адміністрація Пирятинської школи номер шість нещодавно провела зустріч із батьками вихованців дитсадка «Червона шапочка», запрошувала на навчання дітей до свого закладу та презентувала всеукраїнський педагогічний проект «Інтелект України». Пирятинська школа номер шість – це перший загальноосвітній заклад Полтавської області, що долучається до всеукраїнського педагогічного проекту «Інтелект України». Це свого роду новий підхід до навчання дітей, який спрямований на засвоєння духовного багатства, що створювала українська нація, за допомогою різних форм і засобів, інтегровано, органічно і цікаво для школярів. Для того, щоб учень засвоїв матеріал, він повинен виконати повний цикл пізнавальних дій, тобто сприйняти його, осмислити, запам'ятати, повправлятися у застосуванні знань на практиці, а потім виконати подальші навчальні дії на їх повторення, поглиблення і міцніше засвоєння. Програма навчання розроблена таким чином, щоб завдяки міжпредметним зв'язкам, засобам наочності та відеоматеріалам об'єкт вивчення стає більш зрозумілим та цікавим. Приміром, якщо на уроці читання діти вивчали оповідання про соловейка, то на уроці «Я і Україна» вони дізнаються про класову та видову приналежність цього птаха, спосіб життя, проглядають відеофрагмент з соловейком, чують його спів. Також директор школи номер шість Микола Василенко розповів батькам, що важливим моментом проекту «Інтелект України» є формування емоційно позитивного стану дитини в процесі навчання. Педагоги шостої школи будуть застосовувати у процесі навчання дітей новий підхід, щоб маленькі пирятинці мали змогу здобувати якісну сучасну освіту.